Знов понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, касету.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі Зв'язані мрії.
Прийшли мені посилочки з AliExpress, і сьогодні з вами розпакуємо разом. Я ще не дивилася, що мені там прийшло, тому це буде сюрприз для мене і для вас. Взагалі я замовляла багато очей і різних корисностей для в'язання і для іграшок. Так, попакували в такі маленькі пакетики. Будемо багато розпаковувати разом. Так, один маленький, інший більший. О. <laughs> Так, будемо обережно розпаковувати і дивитись. Я по можливості додам посилання, якщо вам сподобається щось, щоб ви могли собі теж придбати. Як гарно запаковано. Напевно, тут будуть оченята. Оп. Ой! Ще трошки я б порізала це. Ого! Ні, це зовсім не оченята. Замовила таку юбочку для ляльки. Хочу зв'язати ляльку-балерину. Ось така вона гарненька.
Wow!
Сподіваюсь, буде гарно. Але це, не знаю, на таких зав'язочках іде. Це повинна бути лялька така худюсінька. Ось така юбочка. Сподіваюсь, вона мені знадобиться.
Так, наступно це також якийсь одяг. О Боже, яке гарнесеньке. Це я замовила для ведмедика. Хочу зв'язати ведмедика в такому худі, а можливо зайчика, не знаю. Просто це така милість. Думаю, він буде дуже крутий. Просто клас. Такий гарний виріб для іграшки взагалі супер. Ниточки торчать, але це таке. Взагалі таке м'якесеньке, класне. Так, продовжуємо далі. Треба розпаковувати обережно, щоб нічого не порізати. О, пакет з пакетами. Це вже цікаво. Ого, які малесенькі. О, 18 мм, це вже точно очі. 16 мм. А тут набір також. Ось так носиків. Набір носиків. Ось такий набір носиків. Такі вони величенькі. Носики. Ось такі непогані носики. Але тут треба пробувати, чи ця застібка буде складно одягатись, чи ні. Вона така досить міцна. Треба буде пробувати. Потім в роботі вже з'ясується, які вони гарні чи ні. На вигляд непогані.
Наступні очі зі зміщеною зіницею, різнокольорові. Тут уже застібка гарна, я такими користувалась схожими застібками. О, які вони цікаві. Ось такі очі. Це очі 18. Вони якісь пласкі виходять. 18 міліметрів. Так. А носики 20 міліметрів. Наступні очі. О, тут зовсім інша застібка. Ця ще гірша. Цю ще важче одягати. 16 міліметрів, і це йдуть очі трапеція. Ось такого плану. І також зміщена зіниця у них. Глітери окремо. Такі сяючі. Ось вони йдуть трапеції. Так, наступний пакунок. Я не буду <laughs> перематувати розпаковку, тому що це буде дуже довго. Сама перемотка займе багато часу. Також, дивіться, який класний комбінезон на лялечку таку маленьку. Мені здається, гарний такий. Дуже гарний. Залишилось тільки розробити схему для ляльки. Я, до речі, жодного разу ще не в'язала ляльку. Але в мене вже є бажаючі.
А це я замовила очі, які клеються. І хотіла спробувати зв'язати таку ляльку з такими очима аніме. Ось, двосторонні, різні. Виглядають дуже гарно, але як вони будуть виглядати на ляльці, я не знаю. Сподіваюсь, руки до них дійдуть. Так, наступні оченята. І також невдала застібка. Куди я дивилась? Малесенькі такі, зі зміщеною зіницею. Чи ні? Так, зі зміщеною зіницею трапецевидні. І тут 12 мм блакитні. Блакитні. Так, наступне. Я вже серед цього пакування загубила ножнички. Ось вони. Так, обережно. Бо я попереднього разу ще трошки би порізала юбочку. А, це я замовила резиночки шовкові для себе, для волосся. Спробуємо. Вірніше, спробую я. Що тут у нас? Ага. А у нас тут волосся. Рожеве волосся. Майже під колір моїх нігтів. Дуже гарне. Теси чи треси, як вони правильно називаються. 15 сантиметрів. Буду пробувати в'язати з них ляльку. Ну, дуже гарно. Клас. Кудряве. Супер. Тепер стільки роботи. Працюй не хочу. Називається. Так, тут щось цікаве. Ой!
О! А тут прийшов мені інструмент для того, щоб кріпити очі. Ось такий він. Коли я буду використовувати ті очі тріщить так, які важко одягати, тоді я вам уже дам відгук на цей інструмент. Бо я таким не користувалась ніколи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користувались ви таким інструментом. Я знаю, деякі користуються молотком, але отак гупати мені б не хотілося. Ще один пакет з пакетами. Ух ти, що це таке? Ага. Це підставка для того, щоб фотографувати іграшки, або підставка для ляльки, наприклад. 17,5 сантиметрів. Знову оченята, вже такі маленькі і анімешні. Тут у мене 10 міліметрів, 50 штук. Угу. 50 штучок. І тут кріплення гарне. Я люблю таке кріплення, воно легко одягається самостійно. Але, на жаль, не завжди вгадаєш. І в мене просто вже є очі, які руками не закріпиш, тому мені потрібен був ось такий інструмент. Ой, ось така кофточка біленька до оцього комбінезончика хотіла. Отак. Але це така лялька <laughs> повинна бути дуже маленька. Ну, якось будемо пробувати.
І ще волосся блакитне. Уже не буду його доставати. Відбій тривоги. Ось. Також 17 сантиметрів. Класно. Дуже. І замовила ось таку лампу з тримачем для телефона рожевого кольору. Ось. Це повинна бути USB-лампа. Ось так всередині виглядає. І ось так. Оп. Шнурочок USB. О! Вона навіть заряджена. Чудово. Отак от. Як світильничок. Чому б і ні. Цікаво. Ого! І тут ще отакі оченята бусинки. Бусинки. 100 штук, 10 міліметрів. І тут гарна застібка, мені подобається така застібка. І це все. Ось таке замовлення у мене було. Пишіть, що вам найбільше сподобалось. Що ви замовляєте на AliExpress для своїх виробів. А також, поки включена камера, хочу вам показати просування, над чим працюю. Зараз в'яжу такого зайчика. Замовник попросив саме таке поєднання кольорів. Ось такий буде зайчик. У мене вже готові вушка.
Ось такі вушка у нього будуть. Ось так. Тобто, виходить, мені треба ще дов'язати голову, зробити мордочку і зв'язати хвостик. І все. А дивіться, такий би худі класно підійшов би до іграшки десь такого розміру. Хоп. Десь приблизно так. А може навіть і більшого можна в'язати ведмедика. Виглядає, звичайно, смішно з недов'язаною головою. Але побачимо.
Таке гарне небо у нас було ввечері. Краса! Зайця я так і не дов'язала і вирішила працювати зовсім над іншим проєктом. Прийшло мені натхнення пов'язати з Alize Velluto. Дуже така велика пряжа, в'язала гачком номер 8. І скоро побачите, що в мене з цього вийшло. А поки, може, у вас є якісь здогадки, пишіть в коментарях. Ось такі просування на цей момент, а результат побачите в кінці відео. Вийшла у мене родина, курочка і цеплятко. Цеплятко, яєчко. Ще в мене десь на підході звичайне цеплятко, але щось я застрягла в його виготовленні. Хоча мої домашні кажуть, що курочка дуже схожа на качку. <laughs> Напишіть, як вам курочка схожа на качку чи ні. Але форма, звичайно, низу у неї дуже схожа на качку.
Сподіваюсь, морда витягує на курочку. А цей пузань має такий крутий вигляд і схожий мені на пташок Angry Birds із цієї серії. Такий він якийсь злий. Крутий перець. Ось саме тут я чуть не втопила курку у воді під час фотосесії. Так, трошки екстремальна фотосесія в мене вийшла. Куди вимикаєш відео? А підписатись на канал. Але під час фотосесії жодна курка не постраждала. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, коментарі і будемо друзями по в'язанню. До нових зустрічей, гарного вам в'язання, бувайте!